Авторський вірш «Доля», присвячений десятій річниці загибелі нашого односельчанина, героя АТО Романа Лабаня. Мабуть, собі він уявляв, хлопчина гарний, кароокий, своє життя, щось планував, але, на жаль, цей світ жорстокий, не дав він втілити життя всі сподівання і надії. Пішло усе у небуття, і юність, і юначі мрії. Лиш двадцять перший рік пішов, ще б жити і добро творити. Юначе щастя не знайшов, а мав би жити, просто жити. Та не судилось, не збулось, ворожий град вплинув на долю. Роман загинув у АТО. Для кого виборов він волю? Кому потрібна жертва ця? Скажу, усім, хто прагне влади. Світ завеликий, мало пів. Ніхто не може дати ради. А заздрість, жадібність така, що пеленою вкрила очі. І що їм материнський біль, і що сльозами миті ночі? Все домовляються. І з ким? Йдуть балачки за балачками, пустопорожні балачки. Хіба ж так можна з ворогами? Їх треба нищити і край, бо всюди лється кров невинна. У можновладця запитай, чи є в АТО його дитина? Уже б давно війні гаплик, якби їх діти воювали, але їм байдуже усе, бо вони рідних не втрачали. Кажуть, є пан і є холоп. Хто підставляє свою спину? Пан зверху, і йому видніш, холоп внизу, він і загинув.